Вітаю всіх! Знову літаки F шістнадцять, таке інше. Давайте так. Мене що цікавить? Надання літаків F шістнадцять допоможе місту Харкову. Надання літаків F шістнадцять допоможе місту Харкову. Ось що мене цікавить. Ніфіга собі. Так. Так, любі мої, допоможе. Зрозумійте, це дуже сильно допоможе. Так, по-перше, що, як же воно допоможе? Ого. Допоможе вирішити, вирішити питання з втратами, з руйнуванням, з оцим дурдомом, що відбувається. Ця карта перша, десятка мечів, вона перша, вона не тут, вона здає. Як наслідки? Рух. Так, рух. Рух якийсь. Угу. Це дозволить нашим робити рух, причому як два напрямки, два, дві дії, так це на що? Ну, руйну, руйнування. Сильні руйнування. Ви знаєте, я би сказала, що це принесе нам таке, що вони можуть робити дуже приємні речі для нас. Для нас. Знищити гидоту. Назву це так. Знищити гидоту. Так, добре. Спитаємо так. Літаки F шістнадцять допоможуть просуванню наших по зачистці Харківської області. Літаки F шістнадцять допоможуть нашим для зачистки Харківської області. Назву це так. Так. Все могут королі. Чули, чули таку пісеньку? Ось воно. Ось партнери дуже на це допоможуть, коротше. Не хочу казати. Ну, рух колісниці, ви ж розумієте, що це? Знову ті ж самі карти. Ну, цікаво, знаєте. Знову два напрямки, рух, два напрямки і розбити всю цю гидотню. По-перше, це буде напрям... на ті напрямки, де є прориви. Ви ж розумієте. Е, так, жертва. Виходимо з ролі жертви. Однозначно виходимо з ролі жертви і вже треба побоюватись цього. Ну, що сказати. Цікаво, правда? Серйозні моменти. П'ятірка мечів – це вже війна в іншого. П'ятірка мечів – це війна. Дії певні, які, ну, війна війною, війна це ближче все вже до ворога буде, а не до нас. Тому ось так. Так, для нас це буде непогано. Скажу, скажімо так.